До участі у міжнародній конференції сталеплавильників були запрошені представники національних інститутів та європейських компаній з виробництва новітніх технологій та обладнання. Організаторами заходу виступило об'єднання «Металургпром» та ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». На конференції обговорили перспективні шляхи розвитку новітніх технологій у металургійному виробництві, які б сприяли конкурентоспроможності національної продукції на світовому рівні.
This is very, very important, and
Це важлива тема для обговорення і вкрай необхідна. Враховуючи нинішні труднощі, є сенс у пошуку ідей, що дозволять працювати краще, як виробляти кращу сталь у конвертерному цеху, як покращувати її у наших печах, як лити складні марки сталі.
and in this time when we are facing so many challenges, it makes even more sense to find some out of the box ideas on the steel making.
Це реальний шлях для того, аби міцно триматися на світовому ринку. Організатори конференції сподіваються на конструктивний діалог між усіма учасниками. Це було озвучено ще на початку виступу доповідачів головних сталеплавильників країни.
Чтобы начальники цехов обменялись мнениями, и что у кого есть новенького, поделились, и у кого какие трудности. Второе, мы вот приглашаем компании западные, европейские компании приезжают тоже, они гоняются за нами, чтобы поучаствовать, услышать, что новое у них есть. Кроме того, институты наши, академические и учебные институты, которые тоже дадут свои разработки, и можно будет сравнить, у кого как идут дела, что наши предлагает наука, что предлагают европейские компании.
На чергу денну було винесено дванадцять доповідей, дві з яких були основними.
Это э, развитие строительства литейно-прокатных модулей и э, комбинированная продувка конвертерного производства. Ну и будет ряд докладов, которые позволят нам выработать ту концепцию, которая позволит на ближайшие несколько лет э, разрабатывать э, видение процессов для улучшения качества нашей продукции.
На конференції також були розглянуті питання про нові технології для конвертерного виробництва. Основними доповідачами тут виступили іноземні партнери, представники компанії Danieli Heavy Machinery Engineering та Siemens V I A.